Вітаю вас, друзі! Хочу вам трішечки підняти різдвяний настрій, тому відео буде з Епіцентру, з новорічного відділу. Буду щиро вдячна, якщо поставите лайк і підпишетесь на мій канал. Бажаю вам приємного перегляду. На вході нас зустрічає ось така композиція, фотозона. Тут взагалі дуже великий і дуже гарний відділ. Ви тільки подивіться, яка краса. Є приклади ялинок, як можна їх покрасити. Ялинка засніжена. Оце вартість самої ялинки без прикрас. Але дуже гарно. Ще мені сподобалась ось така в біло-червоних кольорах. Дуже така стильна. І на кожній іграшці, прикрасі є ціни. А вартість ялинки майже 12 тисяч. Така засніжена. Звісно ж, мене вразила ось така ялинка, зроблена з сухоцвітів, з колосків. Прям незвичайна і така в українському стилі. Дуже гарна ідея. Великий стенд з віночками є різноманітні. Ось такий, наприклад, 690 гривень з шишками. Мені дуже подобається ось такий варіант. Класичні кольори різдвяні, червоний, зелений. Скільки коштує такий? 670 гривень. Ну, прям дуже гарний. Ось дивіться. Я б собі такий придбала. Є такого плану, менш блискучий. Ціна 650 гривень. З бавовною ось є.
Зараз знайду ціну. Немає, на жаль, ціни, але дуже такий він класний. Такий з білими пухнастими кульками коштує 540 гривень. Ось такі гілочки є цікаві, 85 гривень. Можна або на ялинку причепити, або задекорувати кімнату. Такі ось кульки є, з шишок зроблені. 489 гривень такі кульки коштують. І ось дивіться, ще мені дуже сподобався такий вінок. 470 гривень він коштує. Такий він стильний, з дерев'яними паличками, гілочки, кульки. До речі, такого плану можна зробити віночок. Такий маленький коштує 239 гривень. Є взагалі ось такі великі, 870 гривень. І ще є ось такий дуже стильний вінок. Кульки дзвенять. 1063 гривні коштує. Ну, в цьому році декор в Епіцентрі новорічний вражає. Мені прям подобається. Є такі гірлянди. 490 ось така коштує. Така ось гірлянда з червоною калиною за 540 гривень. І є ще в золотих кольорах з шишкою за 670 гривень. Є великий вибір ось таких різних гілочок. Ось, наприклад, така коштує 75 гривень. Можна поставити в вазу або зробити якусь гарну новорічну композицію. Або, ось, наприклад, така гілочка може слугувати додатком до подарунку. 49 гривень. Є готові такі невеличкі композиції. 321 гривня коштує. Поставити на стіл або на комод. Є гілочки засніжені.
Дивіться, ось така велика, 239 гривень. Є маленькі гілочки за 53 гривні, які можна повісити на ялинку. А ось декоративна підвіска 124 гривні, зроблена з шишок і дзвіночки такі. Є вибір різних гілочок в зелено-білих кольорах. Такі ось 390 гривень коштують. Зараз я дістану ось така гілочка. Її можна одну поставити в вазу довгу і буде вже гарно виглядати. Ось такий невеличкий пучок 59 гривень коштує. Пучечок ягід, це сердечки 28 гривень. А є і ягідки теж за 28 гривень. Вибір різних гілочок дуже великий. В різних кольорах є ціни теж різні. 59 гривень, 34 гривні. А в золоті є. Ось така гілочка 98 гривень. Є ось в білих кольорах. На любий смак. Квіти ось такі 68 гривень. 540 гривень така гірлянда, декорація. Подивимось ялинки. Ось, наприклад, така невеличка 120 сантиметрів, 1300 гривень. Така трохи засніжена з шишками 1500 гривень.
Я жалею, что не посадила больше.
Ще більша 2600. Ось такі 210 сантиметрів 2900. Зараз, до речі, на них знижка, бо перша ціна була 3350 гривень.
Є ще вища 3600, 230 сантиметрів. Є ось така ялинка, сосна, різдвяна з шишками, 6700. До речі, дуже гарна і виглядає прям як натуральна. Є засніжені ялинки, майже 8800 і 5600. Ось така висока, 2 метри 10 сантиметрів, 9405 коштує. І дивіться, що я ось знайшла. Така цікава маленька ялиночка за 171 гривню. Віночки є, які можна потім прикрасити. Такий великий різдвяний 1222 гривні, трохи менше 750 гривень. Ось такий. Ось такий пухнастий 600 гривень коштує. І є ще засніжений за 840 гривень. Такий дуже гарний. Дивіться. Ось така маленька 313 гривень. Мені подобається сніговичок. До речі, він світиться. Ще й різними кольорами. І є такий тримач для фотографій. Голубі ялинки. Якщо метр 80, то 6300 коштує, якщо 2,10, то 9900. Є взагалі 2 метри 40 сантиметрів, 16 900. Є ось така ялинка з шишками за 8600.
Дуже багато Санта-Клаусів, Миколайчиків різних розмірів. 550 гривень ось такий. Цей теж з санями так само коштує. Є ось такі ельфи 442 гривні. Є Миколайчик, який сидить. Зараз подивлюсь ціну. 830 гривень. Є меншенький за 490. Є навіть ось такий, який грає на гармошці. Миколайчики є не тільки в червоних кольорах. Можна підібрати під ваш декор. Є ось такі хлопчики-дівчатка по 480 гривень. Сніговички. Такий коштує 720. І є ось такий маленький 570. Такий ось класичний Санта 1190 гривень. Дуже гарно оформили ялинку в біло-червоних кольорах. Маки, сніжинки, коники, янголи. Ось дуже така цікава іграшка в українському стилі. Ялинки дерев'яні, кульки, калина. Є вже готові набори, ідеї, як прикрасити ялинку. Ось, наприклад, такий набір 130 гривень коштує. Такий великий золотистий 690 гривень. Такий 129. Тут пластикові іграшки. Є ось золото і срібло 260 гривень.
Такий ось набір з різними іграшками 690 гривень. І кольорова гамма є різна. Срібна ось 191 гривня, 160, 259. Ось такий набір з напівпрозорими кульками коштує 240 гривень. Такі кульки з паєтками 139 гривень. Такий ось набір 199. І ось ще є такі прикраси за 285. Великий стенд з різними прикрасами. Ось такі набори з метеликами. Зараз знайду ціну. 54 гривні. Є набір бантів 59. Є ось такий великий бант 89. Тут теж набір бантиків 128 гривень. Є ось такі дзвіночки 198 гривень. А ось які олені дерев'яні 261 гривня. Іграшки є, які хочеш. На любий смак 103 гривні. Ось така ялинка дерев'яна, сніговик. Не бачу ціну. Рукавичка, ялинка 96 гривень ось така.
Чобіток. Банти є в різних кольорах, теж можна підібрати на свій смак. Ось така гірлянда 149 гривень. Є в срібному кольорі, з золотом. Ось такий коврик під ялинку 315 гривень коштує. Дуже великий вибір кульок. Теж вони різних кольорів, розмірів. 14, 37 гривень. Це пластикові. 57, 76. Хлопавки на любий смак. 65 гривень, 55. Це ось долари. 28 гривень ось така. 67. Є ось такі класичні хлопавки з нашого дитинства за 23 гривні. Бенгальські вогні по 17 гривень. Верхівки різні 248 гривень, 225, 149, 184. Такий ось дерев'яний декор 468 гривень. Сніговички такі коштують 339 гривень. Ось такий Санта 162 гривні. Такі пташки цікаві. Є в рожевому кольорі 209 гривень. Є набір з двох маленьких 146 гривень. Є такий ось в коричневому кольорі набір 161 гривня. І є ось білі 140 гривень. Бантики 110 гривень. Рози 129 гривень. Подивимось кульки. Це скляні. 89 гривень ось така коштує. Така 139. Є з різними візерунками.
Такі великі кульки 189 гривень. Однотонні 49-39 гривень. Дуже оці гарні, жемчужні. Така лавандова теж. Маленькі по 34 гривні. Теж скляні. Є шишки по 33 гривні. Ось такі розписні 165 гривень. Такі ось 166 гривень. Є великі по 49 і вибір маленьких по 25 гривень. Так, ось така підвіска балерина 89 гривень. Церква 98 гривень. Віночок 89 гривень. Сова 75 гривень. Ангелок такий 75 гривень. Корал теж в таку ціну. Що тут ще є? Карета 98. Сані ось такі 89.
Ось такі вже готові ялинки 799 гривень. Такий ось підсвічник гарний, 199 гривень. Є ще ось такого плану. Зараз подивлюсь ціну, 220 гривень. Є ще ось такі 333 гривні. Це буде год кролика, тому дуже багато таких статуеток. Ось такі кульки 225 гривень. Така 320. І є ще ось така кулька за 172 гривні. Такий ось ліхтар 537 гривень. Свічки горять, працює від батарейок. Є ще ось такі електричні свічки 352 гривні. Ось така вже готова композиція 1041 гривню коштує. Є ось такі композиції з свічками 252 гривні. В різних кольорах є. Ось така симпатична ялинка 759 гривень коштує. Вона засніжена. Можна і не прикрашати, бо вона вже виглядає дуже нарядно. Є ось такі варіанти за 308 гривень. Дивіться, які є вже готові ялинки різних кольорів, але не бачу ціну.
Є великий вибір коробок для подарунків. Ціни 100 гривень, 80 гривень. Ну, чим більший розмір, тим більша ціна. Така 114 гривень з бантом вже. Ця коштує 100 гривень. Також можна придбати ось такі новорічні декоративні подушки, іграшки, шкарпетки і пледи. Сподіваюсь, вам сподобалось відео, ви надихнулися і знайшли для себе щось цікаве. Я з вами прощаюсь, бажаю всім гарного настрою, до нових зустрічей!